Як вигоряння можна уникнути? Треба навчитися зразу казати ні, тобто відмовлятися від додаткової роботи, яку на тебе вішають, особливо в твій відпочинок. Також встановлюйте реальні цілі. Це більше відносить до того, хто працює з дому, онлайн, тобто не перезавантажуйте себе нездійсненними задачами, поставте собі задачі, які ви сьогодні можете виконати. Якщо це якась велика задача, то це просто розбити на якісь кроки цю задачу і частинами її виконуйте. Тобто все одно давайте собі відпочинок. Наступне – це треба знайти баланс між роботою та відпочинком. Тобто відпочинок – це дуже важлива частина продуктивності, і мені подобаються ті країни, які ввели чотирьохденний робочий тиждень, або є такі країни, які ввели шестигодинний робочий день. Це дуже, це також дуже гарно, тому що це дає змогу більше відпочивати робітникам, і після чого виростає продуктивність на роботі, і робітники працюють з більшим задоволенням, з більшою продуктивністю і дають більш хороший результат. Якщо не давати собі відпочинок, ви навпаки, якщо не зараз, так пізніше ви звалитесь. Тобто ви будете з таким вигоранням, що випадете з роботи більше, ніж на два-три дні, це буде або місяць, або два, або три.